В цьому відео ми вам покажемо руханку, яка допоможе вам нормалізувати шийний та грудний відділ хребта. Ці вправи є хорошим доповненням до вашої щоденної розминки. Виконуйте разом з нами. Перша вправа – кругові рухи плечима. Вправу виконуємо повільно та протягом 30 секунд. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Змінюємо сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. Друга вправа. Зведення та розведення лопаток. Руки за голову, лікті зігнуті. Повільно зводимо та розводимо лікті між собою, задіючи при цьому лопатки. Вправу виконуємо 30 секунд. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так тримати. 8, 9, 10. Рухаємось далі. Третя вправа. Зводимо та розводимо лопатки. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Продовжуємо. Четверта вправа. Руки на рівні плечей, згинаємо в ліктях, долоні відкриті. Одночасно піднімаємо та опускаємо руки. Вправу виконуємо 30 секунд. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так тримати. П'ята вправа. Розтягуємо м'язи шиї. Права рука за спиною, ліва повільно тягне голову вліво. Утримуємо таке положення 30 секунд. Почали.
Далі тягнемо м'язи шиї в іншу сторону. Утримуємо таке положення 30 секунд. Почали. Тренування завершено. Залишайте ваші коментарі та побажання. До зустрічі в нових відео.